23 січня 2024 року російські нацисти знову здійснили масовану ракетну атаку України. Під час атаки рашисти застосували 44 ракети різних типів. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 15 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 5 балістичних ракет «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Не всі ракети рашистів, що летіли по балістичній траєкторії, досягли своїх цілей.
On January 23, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 15 H-101, H-555, H-55 cruise missiles, 5 Iskander-M ballistic missiles and 2 Kh-59 guided air missiles of the Russian Nazis. Some ballistic missiles of the Russian Nazis did not achieve their targets.